Привіт, друзі! Ви дивитесь проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми з вами вирушаємо у справжню пригоду, в ході якої познайомимось із Таромським кар'єром. Це одне з таких місць, про яке чули багато хто, але далеко не всі там бували. І дарма. Адже це і мальовнича природна локація, і шматочок нашої індустріальної історії, і навіть територія, оповита легендами та містикою. Тож давайте відкриємо його таємниці разом. Але перед тим, як розпочнемо, нагадаю підписатись на наш канал для того, щоб ви не пропустили цікаві історії про маловідомі куточки нашого міста та області. І у цьому сюжеті ми дізнаємось, де саме знаходиться Таромський кар'єр і як сюди дістатися. Зануримось в історію його створення та занепаду. Згадаємо легенди й містичні історії, які розповідають місцеві. Побачимо, як виглядає кар'єр сьогодні та яку природу він приховує. А ще подивимось, чим це місце приваблює людей зараз і як тут можна провести час. Таромський кар'єр знаходиться у мальовничому краї Дніпра. У селищі Таромське, це двадцять один кілометр від центру міста. І хоча здається, що це вже зовсім інша місцевість, сюди дуже просто дістатися. Є кілька варіантів. Можна скористатись громадським транспортом, адже сюди їдуть декілька автобусів, які довезуть прямо в район кар'єру. Ще один варіант – приміський потяг. Виходите на найближчій станції до кар'єру і далі вже прогулянка пішки чи поїздка велосипедом, що теж має свою романтику. Ну і звісно ж сюди можна приїхати автівкою. Але головне – це саме місце. Кар'єр заховався серед мальовничих пагорбів. І сама дорога сюди перетворюється на маленьку мандрівку. Вузькі стежки, аромат дерев, спів птахів – усе це налаштовує на зовсім інший ритм, далекий від міської метушні. І коли через декілька хвилин прогулянки перед вами відкривається величезна блакитна вода серед кам'яних стін, здається, що ви знаходитесь зовсім в іншому світі. Таромський кар'єр – це не просто ще одна локація на карті Дніпра, а місце, яке об'єднує і природну красу, і залишки індустріальної історії міста. Саме тому він так приваблює туристів, фотографів і просто тих, хто хоче провести день серед природи. Історія Таромського кар'єру починається ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Саме тоді тут почали масштабні роботи з видобутку граніту та гравію. Кар'єр Був важливим промисловим об'єктом. Камінь йшов на будівництво доріг, житлових будинків і підприємств. Роботи були гучні та небезпечні. Вибухи, якими руйнували скельні породи, були настільки потужними, що їх відчували мешканці навколишніх будинків. Кажуть, стіни тремтіли, а посуд у шафах підскакував від ударних хвиль. Але природа взяла своє. І вже наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих у кар'єри активно почала надходити підземна вода. Її було так багато, що відкачати просто не встигали. Техніка працювала майже без зупинки, але вода поверталась ще швидше. У результаті роботи зупинили, і поступово кар'єр перетворився на затоплену місцевість. Так з'явилися два мальовничих озера. Велике має розміри чотириста на сто сорок метрів, а менше близько ста вісімдесяти на сто п'ятдесят метрів. А ось глибина сягає десяти метрів. Тож зі звичайного промислового об'єкта Таромський кар'єр перетворився на дивовижний куточок природи, що й досі зберігає відбитки свого індустріального минулого. І це місце давно обростає легендами. Місцеві розповідають, що коли роботи з видобутку раптово зупинили через підйом підземних вод, частину техніки та обладнання так і не встигли підійняти. Кажуть, і зараз на дні озера лежать трактори та вагонетки, які природа назавжди сховала під товщою води. Є й моторошніші історії. Люди стверджують, що під час вибухових робіт загинув один із робітників. І нібито саме його привид з'являється тут уночі, на березі чи навіть над водою. Хтось бачить тіні, хтось чує дивні звуки, і все це додає кар'єру ореолу містичності. Ще одна легенда стосується нібито небезпечного фону місцевих гранітів. Адже відомо, що в породі справді є природні домішки урану та торію. Через це дехто називає кар'єр радіоактивним. Проте насправді рівень радіаційного випромінювання тут не перевищує природний фон, і він безпечний для людей. Тож навіть якщо більшість цих історій перебільшення, вони створюють навколо Таромського кар'єру особливу атмосферу таємничості. І саме цей мікс краси, тиші та містики приваблює сюди нових і нових відвідувачів. Сьогодні Таромський кар'єр уже не має нічого спільного з промисловим виробництвом. Замість гуркоту вибухів і гулу техніки тут панує тиша. А на місці колишніх котлованів два мальовничих озера з чистою прозорою водою. Вони стали природною окрасою місцевості і надають кар'єру вигляду справжнього гірського каньйону.
По периметру можна й досі побачити залишки адміністративних будівель та технічних споруд, які нагадують про те, що колись тут кипіла робота. Руїни заросли травою і кущами і зараз виглядають радше як декорації для пригодницького фільму. Але природа навколо Таромських кар'єрів вражає не менше, ніж самі озера. Територія давно заросла кущами, дикими травами і молодими деревами. Тут немає облаштованих доріжок чи паркової зони. Усе виглядає природно й трохи дико. Круті гранітні схили оточені зеленню, яка змінює свій колір залежно від пори року. Але найбільше дивує тваринний світ. Так-так, у цій місцевості можна зустріти диких тварин, яких не часто помітиш поряд із містом. Тут живуть зайці, інколи можна натрапити на сліди лисиць, а у водоймах трапляються навіть видри. Пташиний світ також багатий. Над кар'єром літають чайки, крячки та дикі качки. Це місце нагадує маленький куточок дикої природи, який дивом зберігся посеред мегаполіса. І саме поєднання кам'яних скель, чистої води та живої природи створює унікальну атмосферу, якої не знайти більше ніде в Дніпрі. І саме тому мешканці міста дуже люблять приїздити у це місце. І хоч купання в Таромському кар'єрі офіційно заборонене через холодну воду, велику глибину та невідоме дно, людей це місце приваблює знову і знову. І навіть попри заборону купання люди часто навідуються сюди. А на одному з берегів Великого озера навіть є облаштована локація для відпочинку з альтанками, шезлонгами та міні-басейном. Але це місце приваблює не лише охочих ризикнути поплавати. Хтось приїжджає, щоб просто посидіти на березі й послухати тишу, чи погуляти поміж гірських ландшафтів. Інші їдуть сюди заради гарних фото. І зараз кар'єр став справжнім магнітом для фотографів. Кам'яні схили та бірюзова вода створюють унікальні пейзажі, які важко знайти в межах міста. Сюди часто приїжджають і професійні фотографи, і любителі зробити ефектні кадри для соцмереж. А для тих, хто шукає адреналіну, кар'єр став майданчиком для скелелазання. Високі гранітні стіни приваблюють екстремалів і спортсменів, які тренуються просто неба. А ще кар'єри приваблюють рибалок, адже у його водах водяться щука, карась та інші риби. Тут люблять відпочивати ті, хто цінує тишу й спокій. Та найбільша цінність цього місця – його атмосфера. Навіть проста прогулянка берегом озера чи стежками між деревами дозволяє відчути відрив від міської метушні. Це Простір для відпочинку душі, де кожен знаходить щось своє. Таромський кар'єр сьогодні – це незвичайне місце сили, де можна поєднати відпочинок на природі з відчуттям таємничості і зануритись у зовсім іншу атмосферу. І сьогодні ми побували у Таромському кар'єрі, місці, де поєднуються природа, історія і технічність. Промисловий об'єкт, що колись гуркотів вибухами, сьогодні став тихим і мальовничим куточком для прогулянок, фотографій і натхнення. Дякуємо, що провели цей час із програмою «Відчуй Дніпро». А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. Тож підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у найцікавіших місцях нашого регіону.